Величезний ігровий світ в нашому Сталкер два Серце Чорнобиля сповнений різного роду загадок, цікавинок та великодок. І серед них чимало саме чисто української тематики. Тому в цьому відео я зібрав найцікавіші українські великодки у найбільш масштабній українській відеогрі. На зв'язку Volnyckyi. Не забувайте про вподобайчик, аби в зоні щастило на хабарчик. А я розпочинаю. І першою в нас доволі чимала така великодка, на яку насправді дуже багато хто чекав. Та знаходиться вона в регіоні Рудий Ліс, а саме це розсип окопів та невеликих бліндажів у його центральному районі. Неподалік розташовані псі аномалії, а біля цих окопів бродять зомбовані. Чимала їх кодла засіла в підземці поряд із окопами, і вони охороняють лігво мутанта, контролера. Всі ці зомбоголові мають форму, яка нагадує російську військову форму, тому тут схожість більш ніж очевидна. Це жирна великодка на реальні окопи в справжній чорнобильській зоні, які російські дегенерати вмудрилися викопувати та певний час перебували в цих норах, жерли там свої смердючі пайки та хезали прямо в радіоактивну землю. І це потім породило з собою купу різних мемів. Тут же ми всі маємо побажати здоров'я усопшим та переходимо до околиць заводу Росток. На захід від найбільшого сталкерського хабу в зоні, заводу Росток, є одна непримітна на перший погляд місцина. Це болотце посеред лісу між дикою територією та кладовищем покинутої техніки. В цьому болотці можна знайти залишки старої совєтської Б М П, а неподалік трактор. Це великодка на відомі українські трактори, які в двадцять другому році тягали трофейну російську техніку. До слова, такі трактори були ще в минулих іграх серії, і на них навіть з боку капоту є напис «Росток». Змістившись на південь до регіону Смітник, там можна натрапити на кількох сталкерів-новачків, які можуть розказати про вельми специфічні сталкерські премудрості, яких їх навчив дуже шанований ними вчитель із позивним «Легенда». Для одного горе-сталкера така недохитрість ледь не стала причиною загибелі в електричних аномаліях, а вчитель, що навчив таких дурощів наївних новачків, сидить на барахолці, відомому на звалищі місці ще зі старої трилогії. Там він повчає групу таких же недалеких зелених сталкерів та розказує, як він здійснив тридцять три бойові виходи на кровососів. Якщо спробувати вказати йому, що той розказує дичину, то він, аби типу відбілити свою репутацію, дасть інфу про сховок із крутими артефактами. Але поки Скіф діставатиме цей сховок, в якому виявиться дуля з маком, а не артефакти, то той чорт втече на затон. І як до нього прийти, то він почне бикувати, за що, звісно, заслуговує маслину.
Льоха Легенда виявився корчем із частини «Поклик Прип'яті», сталкером із дуже сумнівною репутацією, який знюхався з бандитами та став розводити новачків як лохів своїми побрехеньками. Але ім'я Льоха в нього було не просто так. Я та чимало інших фанатів впевнені, що це великодка на одного із найбрехливіших піздунів за крайні кілька років, тобто на Льоху Арестовича, який в реалі знюхався зі ще гіршими бандитами у вигляді російських недолібералів. А в Сталкер два пройдисвіт Корч, який в поклику Прип'яті бісив усіх розкраданням особистого сховку, нарешті отримав по заслузі. Проте кидалово Льохи Легенди – це просто дитячий садок у порівнянні з діяльністю Сидоровича на кордоні. Тим не менш, нашому скіфу доводиться з ним мати справу. І одного разу, коли здаєш Сидоровичу квест та старий пердун відправляє винагороду, то лунає той самий такий приємний вуху звук сповіщення, коли на Монобанк приходять грошики.
Плачу, як домовлялися.
Крім того, котик з Монобанку був ще біля першого торговця, з яким ми мали справу, хом'яка в Заліссі. Проте цікавим є місце, де розташовувалася банда найбільшого балабола зони, бо поряд з ними на воді є трамвай, появу якого анонсували ще в передрелізних матеріалах Сталкер два. Він представляє собою невеличку криївку, де може сховатись від дощу, і там лежить трохи хабарчику. Такий плавучий трамвай, який представляв собою навіть цілу дачу на воді, є в реальності. Розташовується він в околицях села Рожне на річці Десна, що в Броварському районі Київської області. Один умілець, та може навіть дещо дотепник, придбав трамвай як металобрухт і поставив його на понтони, розмістивши всередині ліжка та імпровізовану кухню. Сам по собі цей трамвай не плаває, але його могли брати на буксир катери. Станом на дві тисячі сімнадцятий рік плавучий трамвай покинули, але він став ідейним натхненням для цікавої місцини в Сталкер два. На смітнику, окрім Льохи, що діставався до центру зони за два-три тижні, є ще незатятіші пияки в усій околиці, а з пляшок, випитих ними горілки, мабуть, до виходу Сталкер три з'явиться ще один терикон. З цими двома калениками пов'язаний квест за компанію, в ході якого ми або можемо повернути в це товариство адептів Чорнобильської білки ще одного претендента, або ж направити його у вільне плавання по зоні.
Яка зона? Що там досліджувати?
Ці персонажі та квест – це пряме посилання на відому п'єсу Леся Подерв'янського про росіян з відповідною назвою, яку Ютуб не любить.
Цверз... Цверз...
Пошуки скіфом сканерів аномальної активності виведуть його на техніка паяльника на териконі, і саме зовнішність паяльника є великодкою на Сергія Григоровича. Його появу в грі анонсували ще тоді, в дві тисячі двадцять першому році, на трейлері з І три.
Ну, даже я моє обличчя там є. То есть меня брили, виставляли крапочки.
Так само, як і паяльник, Сергій Григорович свого часу займався різною електронікою та радіотехнікою. З цього він, в принципі, і починав свій бізнес-шлях.
На північний схід від Терикону в регіоні Градирні є вельми цікаве місце на березі за базою найманців. Там лежить холодильник, в якому можна побачити скелет. І тут великодка, аж потрійна насправді, бо для вестернів це натяк на усім відомого шукача скарбів, який в фільмі «Індіана Джонс і королівство кришталевого черепа» ховався у холодильнику від ядерного вибуху та пережив таким чином його. Потім ще в серіалі Fallout була така сцена, коли малий хлопак перечекав так ядерний вибух у холодильнику. Але є в цьому всьому і український контекст, геть не пов'язаний з ядеркою, адже сцена з холодильником була в кліпі на дуже відому пісню гурту Океан Ельзи «Там, де нас нема».
Там, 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 тільки там, де нас нема.
Крім того, поряд іще лежать мертві мутовані сомики, а живих час від часу можна побачити у водоймах аномальної зони. Це великодка на знаменитих реальних чорнобильських сомів, які насправді в ставках-охолоджувачах ЧАЕС цілком себе гарно почувають та розвелися у небаченій раніше кількості. В регіоні Градирні, аж на самому краї локації, ближче до ЧАЕС, є місце, яке повністю відтворює головне меню з тіні Чорнобиля, маючи напис на стіні, що зона не відпускає. Там можна навіть присісти біля багаття та відпочити. А ще в малій зоні є знаменита арка з, мабуть, найвідомішого арту Тіні Чорнобиля, яка символізує вхід в зону. В регіоні Дикий Острів біля колгоспу Полісся на дорозі лежить мертвий кабан, якого закололи двома вилами. Чи може це бути великодка на усім відомого нашого радикала та героя чисельних політичних та не дуже мемів, який заодно любив махати вилами? Ну, цілком собі можливо. І якщо продовжити за меми, то в підземному об'єкті фундамент під Прип'яттю є цікавий закуток, де хтось пролив фарбу. В ній можна побачити цифри дев'ять та десять. Це посилання на відомий мем про глухувату бабцю. Та в сталкерському виконанні цей мем виглядає і звучить отак. У малій зоні на найбільшій сталкерській базі Залісся можна зустріти багатьох вельми колоритних персонажів. Одним із таких є сталкер-новачок Рубінчик, який не дуже схожий на відомого українського активіста і волонтера Сергія Стерненка. Коли гравці це зауважили, та сам Стерненко тільки жартома відповів, що забігав туди по роботі. Думаю, не зовсім воно задумалося як великодки, але погодьтеся, що оці от написи біля підвалів, куди сталкери спускаються, ховаючись від викиду, дуже, на жаль, нагадують українцям про їх реальність, коли доводилося ховатися в подібних місцях від російських бомбардувань.
На захід від малої зони є величезний горілий ліс, і на одному із пагорбів цього регіону є вельми цікаве місце, де стоять язичницькі ідоли навколо електричних аномалій. Цей Перунів пагорб – це великодка на відоме місце в Києві, капище Перуна на Лисій горі, де і стояв колись язичницький символ. Дуже атмосферним вийшов цей пагорб в Сталкер два, який особисто я пропустив під час першого свого проходження. Там ще літає електрична аномалія, яка може з'їдати артефакти, якщо їх викинути на землю, або ж вона атакує, коли в нас є артефакт на поясі. Угруповання Полудень, колишні фанатики Моноліту, які обороняли центр зони, вони відіграють колосальну роль в сюжеті Сталкер два. І якщо так подумати, то вони – це свого роду алюзія на українців, які вийшли з-під російського впливу та шукають своє нове місце. Тому і назва відповідна, що символізує шлях полуденівців на півдорозі до нового життя, яке в сюжеті гри, на жаль, для них не настало. По зоні є чимало автобусних зупинок з мозаїкою, і вони виглядають надзвичайно красиво та антуражно. Такі зупинки почали з'являтися в Україні з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, і це саме на них великодка. У грі на цих зупинках присутні дуже різні мотиви, від козака-бандуриста до сцени життя селян та робітників, а також просто гарний орнамент. Особисто мені сподобалися найбільше ось такі. Так само багато західних гравців були в захваті від таких гарних зупинок. Надзвичайно мальовниче місце з архіаномалією Макове поле та гарні квести, пов'язані з ним в малій зоні, думаю, ніхто не пропустив. Її появу анонсували ще задовго до релізу гри. Мак та макове поле відіграють значну роль як в українській, так і в західній культурі. Вони набули особливого значення після подій Першої світової війни, коли маки розцвітали на полях Фландрії після кривавих битв. Їх стали вважати символом пам'яті про полеглих солдатів. В українській же культурі бувало повір'я, що маки розцвітали там, де була пролита козацька кров. Ну і крім цього всього, ми ще отримали просто колосальну кількість дуже різних українських пісень, від народних до сучасних хітів, а також записи відомих передач по радіо та продукти із реального життя, як от енергетики нон-стоп чи сірники із козачком, в яких навіть одна лівацька недожурналістська помийка примудрилася розгледіти ознаки радикального націоналізму. Ну тоді за такою логікою американські прапори в інших іграх це мав би бути вже суцільний фашизм. Хоча стоп! Тим не менш, пишіть, які особисто вам великодки більше всього сподобалися в коментарях. Як висновок, Сталкер два у цьому плані вийшов просто прекрасний, хоча й можна було б іще на базах десь українські прапори порозвішувати, як це вже давно в модах робили. Дякую за перегляд і нехай зона оберігає справжніх сталкерів.